Ми знаємо, що за останні 2 тижні значно зросла кількість на захворювання по цій інфекції, інфекційній хворобі. Тому нами за останню неділю були прийняті ряд конструктивних мір, проведені відповідні наради, де прийняті рішення. Основна проблема у нас сьогодні все-таки з тим, що недостає у нас кількість лікарів. Вжиті відповідні заходи, значить, проведені бесіди з сімейними лікарями, з лікарями, які знаходяться на стаціонарі. Введена відповідна оплата згідно постанови Кабінету міністрів, яка була видана 23 березня цього року. 300% платимо по працівникам медичним, які знаходяться у другому відділенні, які безпосередньо працюють з хворими на коронавірус. Плюс кожному вчора прийнято рішення було по 300 гривень доплат за чергування.
У зв'язку з високим захворюванням на COVID-19 нами було і масовим надходженням хворих з пневмоніями адміністрацією ТМО було прийнято рішення провести перепрофілізацію стаціонарного відділення номер 2 для лікування хворих на COVID, пневмонії з підозрою на COVID. Розгорнуто 175 ліжок на базі стаціонарного відділення номер 2. Всі медичні працівники забезпечені засобами індивідуального захисту. Згідно постанови від 20 березня 225 здійснюється закупівля лікарських засобів та медичних виробів, необхідних для лікування пацієнтів відповідно до галузевих стандартів. Також хворі забезпечені медичними виробами, витратними матеріалами та лікарськими засобами, які передбачені національним переліком основних лікарських засобів, необхідних для надання таких медичних послуг. Тому є національний перелік лікарських засобів, чітко прописаний, які лікарські засоби ми закупаємо за ці кошти і забезпечуємо хворих на COVID-19.
Ті лікарські засоби, які не входять в національний перелік, ми не можемо закуповувати.
Поступає дуже багато скарг по питанням лікування, особливо, що не лікують за кошти держави. Це не так. Як вже було сказано, є відповідна постанова березнева Кабміну по питанням фінансування хворих на коронавірус. Значить, тільки фінансуються ті хворі, які лежать на стаціонарі і підтверджений діагноз коронавірусу. До того всі, безумовно, витрати лягають на самих хворих, на їхній сімейний бюджет. Ми не можемо порушувати постанову. Значить, всього за все время по Лозівщині надійшло майже 17 мільйонів гривень. Первинна ланка у нас отримала десь 400 тисяч, це сімейні лікарі, ФАПи, амбулаторії, ті, які виплати йдуть безпосередньо лікарі або надані послуги, вони оплачуються за рахунок цих коштів. По Лозівській лікарні номер 1 надійшло майже 11 мільйонів, це стаціонар, куди також входять і лікарські засоби, як було сказано, закупка обладнання і заробітна плата. По спонсорським допомогам благодійним у нас надійшло майже 3 мільйона 800 тисяч. Тобто є і такі у нас суми значні, де люди, підприємства, організації надають нам кошти благодійні.
Розкажіть, будь ласка, бесіди з лікарями сімейними вже провели? Є бажаючі на чергування?
На чергування.
Так.
Когда стал остро этот вопрос уже стал на той неделе, неоднократно я лично разговаривал с семейными докторами, собирались, вызывали и прочее. Значит, выявились желающие по педиатрии. На тот момент мы дежурство закрыли, но оставался вопрос еще по дежурствам в стационаре ТМО номер 2. Вчера была у нас встреча с Сергеем Владимировичем, все семейные доктора нашего центра на ней присутствовали. Виктор Викторович был, все мы втроем с ним вчера разговаривали, объясняли ситуацию, которая сложилась, и решили, что после нашей беседы на сегодняшнее утро педиатрия полностью закрыта, дежурство на октябрь месяц. Но сегодня На данный момент у нас, Виктор Викторович, вышел еще один доктор с строя. И поэтому еще 9 дежурств с утра надо будет закрывать на октябрь месяц. Но я хочу сказать, что семейные доктора идут на контакт, понимают положение, которое сложилось, и по одному-два дежурства, я думаю, возьмут.
Угу.
Тем более это еще, как сказал Сергей Владимирович, выплачиваться будет дежурство, будет выплачиваться в тройном размере, плюс это с ТМО, ну, основного места дежурства, и плюс наш центр будет премировать в размере 300 гривен. То есть в среднем где-то врач, который будет работать, дежурить в стационаре ТМО номер 2, за дежурство получит от 1000 до 1400 гривен за дежурство.
Угу. Якщо з лікарями ситуація більш-менш зрозуміла, щодо медсестер, молодшого медичного персоналу достатньо чи там теж дефіцит?
Это вопрос, наверное, скорее всего, к Виктору Викторовичу.
Скільки зараз людей там, інфекційне відділення?
Достатньо. На даний момент медичних сестер достатньо.
А скільки зараз взагалі медсестер на оцю кількість хворих, що зараз безпосередньо лежать, лікуються? Скільки зараз медсестер?
Сейчас
16 медсестер у нас, 4 лікаря.
одна хвилина.
Поки 4 лікаря, ті, які працюють безпосередньо в день. Плюс чергування. Дивіться, заробітна плата у нас, якщо це вища категорія, складає у нас майже 1800 гривень, 1700 гривень чистими за одне чергування, якщо це вища категорія лікаря.
Угу.
І відповідно по категоріям, перша категорія у нас майже 1600, 1500 у нас друга категорія. Що стосується сімейних лікарів, вони без категорії, ну, будуть вони отримувати в порядку 1300-1400 гривень. От за одне чергування. Це з 5 вечора до 8 ранку, так?
Так.
А як сплачується медсестрам, які теж контактують?
От у 300% до посадового окладу.
І у молодшого медичного персоналу точно так же.
Абсолютно. По першому відділенню там сплати трошки менші по чергуванню, де-то порядки від 310 були до 500. Зараз ми плюсом дали 300 гривень. Тобто мінімальна заробітна плата в них буде десь 600 гривень.
За дежурство.
Угу.
Да, за одне чергування. Ну, а максимальна буде десь 750 гривень. Це в першому відділенні основного стаціонару.
Угу. Озвучувалося, що будуть залучатися лікарі з Близнюківського району. Чи буде таке практикуватися, чи все ж таки в них теж так?
Да, ми зв'язалися з керівництвом Близнюківщини. Вчора ми домовилися, що в разі погіршення ситуації по Чергуванню, збільшенню кількості хворих. Ми зробимо виїзну туди робочу групу пошлем головних лікарів, первинки, вторинки, де вони обсудять ці питання з лікарями безпосередньо. Ну, поки ми ограничуємося вчорашньою розмовою з сімейними лікарями. Ну, от сьогодні прийшла інформація, 9 чергувань випадає, це дуже погано, тому ну, жовтень місяць ми більш-менш, я думаю, відпрацюємо. Будемо надіятися на те, що погіршення немає, бо статистичні дані і підтвердження показують, що ми поки стабільно йдемо хворієм. Да? 25 чоловік у нас в середньому от, да, хворіє.
В среднем где-то.
Ну, це і не спад, і не зростання, так, ми тримаємося, на одному рівні тримаємося, так, стабільно.
Ну, поки ми в жовтій зоні. Да, поки в жовтій зоні.
Чтобы вы понимали.
А скільки дітей хворих на ковід?
Ой.
На даний час хворих дітей в стаціонарному відділенні немає на COVID.
Немає.
5 деток с начала эпидемии.
Ну, в них пройшло воно більш-менш, без ускладнень.
Якщо опустити COVID, є ріст сезонних захворювань, чи взагалі зараз на якому рівні?
На уровне прошлого года, то есть как бы не... Ну, весна, осень, вернее, теплая, поэтому как бы немножко повысился рост ОРЗ, но такого колоссального всплеска нет.
Ну, відсотків на 12.
Да, не больше.
Десь чоловік 100 більше стало.
А
Ну, это
80.
вакцинація зараз проводиться від ГРВІ, від простуд?
значит, это мы сейчас закупаем 240 прививок для медработников, для против гриппа.
Мгм.
Ждем поставку.
Виділили кошти з міського бюджету на попередній сесії.
То есть человек покупает вакцину, и мы прививаем ему, не вопрос.
Мгм.
З приводу спонсорських коштів, що було придбано на них? За маски ми почули, за засоби теж почули.
Ну, в основному деззасоби, маски за ці кошти. І доставлялись обладнання.
Куплено високоякісне обладнання ШВЛ, два препарати за більше мільйона гривень були закуплені, да, через Прозоро.
Да, мільйон, да,
21 у нас кисневий, да, концентратор, там 4 монітори нагляду за пацієнтами, ну і відповідні другі обладнання, які необхідні нам для лікування хворих, обстеження і лікування.
концентратора.
У нас складна ситуація по рентгенапаратам.
Особливо в поліклінічних відділеннях міської нашої поліклініки, там два апарати, один практично чуть ли не кожен день виходить зі строю, да, і якість його не відповідає тим нормам, які необхідні, і ми це не скриваємо. Нам на сьогоднішній день мінімум потрібно закупити два рентгенапарати. Я вийшов на бесіду на департамент охорони здоров'я з заступником безпосередньо спілкувались. Зараз ТМО прораховує вартість цього обладнання. От, як будемо закупати, ну, якщо буде у нас лишок тих коштів, які надійшли з Міністерства охорони здоров'я, да, подивимось, скільки ми зможемо. Потім будемо дивитися по ситуації, ці кошти знаходити в міському бюджеті, можливо, знімемо навіть з тих об'єктів і з тих програм, які ми запланували до кінця року.
Ну, тобто в планах до кінця року закупити, чи там вже за обставинами?
Ми зараз будемо вирішувати це питання в цьому місяці. Мені от сьогодні-завтра дадуть інформацію, скільки, поки ми не можемо определитися. Бо є два види рентгенапаратів – пересувні і є стаціонарні. От нам необхідно стаціонарні. Самі люди, я просив би їх також додержуватись карантинних мір, щоб вони були в місцях масового скупчення, в транспорті, були в індивідуальних масках, от, з відповідними обмеженнями по проїзду. Перш за все, нам потрібно думати і за себе, і за тих людей, які поруч.